Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячено детальному огляду механічного інкубатора Теплуша вісімдесят вісім Т М В дванадцять двісті двадцять на дванадцять вольт, теновий з вологоміром. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу з вентиляційними отворами. Корпус інкубатора квадратної форми підвищеної міцності, зроблений з європейської сировини, що забезпечує ефективну теплоізоляцію і зменшує енергоспоживання. Зі зворотньої сторони встановлені пластикові ніжки для виставлення інкубатора на поверхню. Також по боках зовнішнього корпусу наявні отвори для просування мотузок від металевої сітки перевороту. Прозорий пластиковий лоток з канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Для підтримання рівня вологості необхідно періодично додавати теплу воду. Чим більша площа випаровування, тим вища вологість в інкубаторі. Показник вологості відображається на цифровому терморегуляторі. При першому використанні інкубатора для запобігання високої вологості не наповнюйте усі ємності, а спочатку налийте у одну маленьку ємність. Наступний долив здійсніть через три-чотири години. Якщо необхідно підвищити рівень вологості в інкубатора, долийте теплу воду у відповідній ємності або збільшіть площу випаровуючої поверхні. Зниження відбувається за рахунок відкриття вентиляційного отвору у верхній кришці. Сітчастий килимок, у якому присутні спеціальні отвори, які сприяють циркуляції повітря. Таким чином, зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Перед вилупленням приберіть металеву сітку перевороту, а яйця викладіть на сітчастий килимок. Металева сітка перевороту із мотузками, пластикові тримачі сітки. Встановіть тримачі в залежності від розміру інкубаційного яйця. Тобто, за інструкцією, якщо розмір яйця L великий, необхідно, щоб тоді плюс позначка на тримачі була зверху. Меншого розміру яйця позначка мінус повинна знаходитись на тримачі унизу. Пляшка призначена для доливу води. Блок живлення двісті двадцять вольт із шнурем.
Шнур запасного живлення дванадцять вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. Докладна інструкція по налаштуванню та експлуатації механічного інкубатора покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора, у якій присутні блок управління, роз'єм для підключення шнура живлення, регулятор вентиляції вологості, два оглядових вікна, вентиляційний отвір із заглушкою, потрібний для насичення інкубаційної камери свіжим повітрям. Розглянемо більш детально, що знаходиться з внутрішньої сторони кришки інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент, гнучкий тен, електронагрівальний шнур. Тобто обігрів у даному інкубаторі теновий. Встановлений турбовентилятор нового типу із захистом. Вентилятор сприяє циркуляції повітря і рівномірному нагріванню як в центрі, так і в кутах інкубатора. Датчик температури і вологості та два оглядових вікна. Поговоримо більш детально про блок управління даного інкубатора. Інкубатор має інверторний блок керування, що забезпечує плавний набір і зниження температури. При досягненні заданої температури інкубатор Теплуша вісімдесят вісім не вимикається, а переходить на знижену потужність і дуже точно підтримує температуру на заданому рівні постійно. Також має функцію нагадування про переворот яєць. Варто зазначити, що у цій моделі присутній вбудований календар, який рахує дні інкубації. Таким чином ви зможете побачити на дисплеї, скільки днів яйця знаходяться в інкубаторі. Блок управління має такі функціональні кнопки. Кнопка керування температурою, ця кнопка є багатофункціональна. Кнопка скидання таймера повороту, функціональна кнопка. Індикатор підвищеної температури і, власне, сам цифровий лед дисплей, який буде відображати температуру, вологість, лічильник днів інкубації, нагадування про переворот яєць і скидання таймера сповіщення. Поворот яєць у даному інкубатору механічний, шляхом перетягування сітки вперед-назад. Яйця попередньо для зручності та контролю повороту необхідно промаркувати м'яким олівцем із двох сторін ікс та нуль. Демонстрація механізму перевороту. Ось таким чином здійснюється механічний переворот. Шляхом перетягування металевої сітки за мотузки.
Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій та цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!